Швидко.
Ющенко і команда. Хто ці люди навколо нього?
Ой.
За яким принципом вони гуртувалися?
Три, я знаю, це
Слово «принцип» не підходить тут. Відразу, відразу моя відповідь.
були критерії. Ми дуже сміялися.
Я ж сказав щойно критерій. Ми не любимо цих.
Ти сказав принцип.
Автоматично ми любимо цих.
А,
Там були
Ми от, якщо ти не любиш Януковича і Кучму, ти автоматично потрапляєш сюди. І все.
Ні, там було декілька.
ну така двопартійність. Чого ви почали?
Ні, а вони ж не потрапляли з ідеями. Вони просто цього не люблю. Ну, наприклад, дуже багато з них було тих, кого Кучма звільнив, чи там з ким не... Ах ти, сука, мене звільнив, тоді я пойду к твоєму врагу. Все.
А, отак.
Там були декілька
Про ідею пізніше розкажете, якщо вона була.
Ідей там не багато ідей було.
критеріїв, по яких люди потрапляли в його оточення. Там було декілька шарів та цього оточення ближче. Там. Значить, перший – це знайомство, давнє знайомство з ними, з Катериною Михайловною, в хорошому сенсі цього слова.
Угу.
Другий критерій – Радянський районний комітет ЛКСМ України міста Києва, тому що Віра Ульянченко була секретарем в цьому райкомі
Угу. Ну, комсомольців було багато.
і потім головою, це Зінченка окрема стаття, він по іншій лінії проходить.
Зінченко, зокрема.
І, значить, вона була, здається, головою районної ради.
Угу.
Потім пройшла, значить, була помічником Ющенка в Верховній Раді. Третій критерій – це село Хоружівка.
Це важливий критерій, це не другорядний.
Це не смішно. Це важливий критерій, і Микола підтвердить, там була така газета «Україна молода», який рупор, значить, і там був Міша, як його, Міша, Михайло,
Ой, я пам'ятаю, да.
Україна молода, це ж газета Порошенка, да? Потім.
ну тоді я не ну тоді це 20 років тому Міша, ні, не Дорошенко, як же його.
Слухай, ти згадав? Блін, слухай, точно, була ж важлива людина.
Навірно, ні? Не Дорошенко? Ні?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
І Ющенко, значить, і він, колись його запитали, про що ви мрієте, це було в публічному просторі. Він сказав, я мрію прокинутися рано вранці і не бачити пику цього Михайла щось. Третій був критерій, це люди, так би сказати, ліберально, євро, фінансово спроможні і орієнтовані.
Да.
І вони, ну, такі, наприклад, як Олег Рибачук, там Саша Третьяков, Саша Морозов був такий.
Банкір.
Ну, банкіри, да.
Угу.
Четверта, там наступна п'ята група, це були такі нацдеми. Такі нацдеми, які всі пройшли, значить, через цю трибуну, про яку. Шостий критерій – це люди, які не платили ні копійки, вони потрапляли в першу п'ятірку на парламентських виборах. А вже далі, там, в залежності від місця в списку, значить, відповідна сума заносить.
Не платили ні копійки в загальний котел?
Да, ні. Ну, тому що, ну, там, наприклад, там Слава Вакарчук, ну, що я в цьому сенсі.
Ага. Ага.
Ну, всякий непотріб, типу нашої групи, які там не мали голос, але так тримались дуже на відстані, дивлячись те, що там відбувається. Що я пропустив?
Нічого. Ти навіть більше сказав, ніж критеріїв, ніж були
А, ну,
А любі друзі як згуртувалися навколо?
насправді.
Жванія,
а?
Третьяков, Мартиненко, Червоненко.
Жванія, Киртяков, Жванія особ стаття.
Угу.
Він особлива стаття, він був хресним сином Тараса, хресним батьком Тараса, да, Тараса,
Батьком. Тараса Куникусайся, син Ющенка.
син Ющенка, і така Ліда Матіячик, вона була хресна матір, вона пішла вже з цього життя. Жванія по якійсь особливій лінії проходив, він був такий автономний, він мав свій офіс, і він на Подолі, і він, по пам'яті скажу, чомусь туди під'їжджали люди такої спортивної зовнішності, типу як ми з Миколою.
От я, да, я теж. Спортивні штани у мене, бачиш, спортивне, оце у нього спортивне все.
Спортивної зовнішності, да. Автобусами вони розселялися в центрі міста, і де їх би, так би сказати, смотрящі, я не знаю, як це правильно сказати, вони тусувалися в офісі Жванія, і те, що я знаю, те, що я бачив, їхня задача була одна – не допустити мордобою.
Угу.
І розмовляти з фізично підготовленими людьми з того боку, що типа там ти ж...
Угу. Угу, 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 угу.
Ти в курсах вообще, пацанчик?
<laughs> Ну, от що то типа того. Я не знаю цього сленгу, але це було насправді так.
Угу.
І він, що він ще зробив доброго? Він протистояв дуже спробам радикалів з табору помаранчевих, ну, вдатися до силових акцій. І Жваня, крім Червоненка, значить, Жваня тільки на іншому рівні. Червоненко більше з натовпом працював, і його, так би сказати, я не знаю, співробітники, да, якими він каже, а Жваня там через верхушку заходив, верхівку заходив цих людей.
Угу.
А Саша Зінченко, це особлива стаття була.
Да, він взагалі, да, він.
Це окрема тема, якою є окрема тема взагалі з цієї чернівецької групи, яка відіграла в другій половині 90-х і початку нульових суттєву роль в українській політиці, зокрема, власник Ігор Плужніков.
Угу.
Ну, вони всі заходили, це взагалі ти правильну думку
Яценюк, там, які були молодша когорта цієї групи.
підняв, що Київ якби перетравлював дуже багато провінції. Була там доба чи місяці десь був
Ну, що очевидно.
Донецький клан, Дніпропетровський клан.
Чернівці, Донецький, Дніпропетровський, Львівський, Одеський,
Одеські, Львівські.
Угу.
Харківський. Воно все так чи інакше сюди потрапляло, і якби якби розуміли, тобто тиск Києва був такий, що вони розуміли, треба якось, ну, нормально себе, ну, якби бути напівкиянами. Ти трошки чернівецький, але трошки киян.
Угу.
Єдиний закреп, перепрошую за фізіологізми, це Донецьк. От Донецьк якось ми не змогли перетравити. Кияни, я маю на увазі.
Чому?
Ну, вони абсолютно були інші. Це цивілізаційне інше.
Цивілізаційно інше.
Ну, наприклад, те, що всіх просто не те, що дивувало, а дуже сміялися і так сторонилися. Ну, наприклад, донецькі не ходили в ресторани. В Києві вони ходили в ресторан, коли там були виключно донецькі. Вони закривали ресторан і створювали в Києві Донецьк в цьому ресторані.
Донецьку.
Зі словами, з всіма там ставленням до офіціантів.
Ну, це ж ви говорите про еліти донецькі, правильно?
Ну, яка,
Да, всі.
Я перепрошую за це слово.
я не знаю просто там не еліта, вони сюди не потрапили.
Ну, звичайні люди ж нормально абсорбують.
Я не знаю, я їх в Києві не бачив, звичайно.
Тут є насправді один відповідь, так би сказати, з цивілізаційного боку. Україна в цілому, ці лівий і правий берег, відповідно, по Дніпров'я, та? Це землеробська культура, це люди, які виростають, живуть на землі, вони бачать небо і сонце. Та?
Угу.
І це певні побутові практики, мова, культура, міфологія,
Угу.
Да, я думаю, це правда, да.
яка передається з покоління в покоління. П'яте, десяте, двадцяте, як ваша прабабка варила борщ, так сьогодні пра-пра-пра-правнучка буде цей борщ варити в хорошому сенсі цього слова. Ті люди здобували свій кусок хліба каторжною працею під землею. Це інші побутові практики, інша психологія, інший матеріальний,
Ніколи про це не думала, Ден Борисович. Це так
будь ласка,
Да.
просто, я ніколи не думала.
інші матеріальні стимули, і в них була своя градація. Ті, хто внизу в забої, це аристократія, тому що вони реально ризикують кожного дня життям. А ті, хто обслуговує на горі, це обслуга. Інженера, прости господи, там, а то чи 800.
Да, інженера 200, а той там 500
Та? Причому вам нагороди, ви еліта Радянського Союзу, ви на кожних партійних з'їздах,
рублів.
Ну, та, стахановці.
стахановці, кар'єрне зростання, вашим дітям зелена дорога вище, в партію і так далі, і так далі. Це просто дві різних цивілізації. І проблема полягала в тому, що в даному випадку, повертаючись до Ющенка, що він, і ця проблема тепер ми буде в Сполучених Штатах, ти маєш бути президентом всієї країни, а не якоїсь її частини. І він не піднявся до розуміння цієї. Він залишився в своїх міфологічних землеробських уявленнях про трипільську культуру, бджоли, родинні стосунки.
А Янукович залишився своїх.
В своїй, абсолютно. І мені сказала одна мудра людина, скажу поза... А, це мені сказав Саша Зінченко.
Вже після того, як він випав з цієї обойми, з посади держсекретаря. Ми в школі, ми зі шкільних років були знайомі там. Він сказав, єдина різниця між донецькими і цими полягає в тому, що донецькі говорять і роблять, а ці говорять і не роблять.
Ну, це теж тепер можна. Ну, але я розумію те, що він мав на увазі, да.
Він сказав, світла йому пам'ять, та, він був світлою людиною, безумовно, там своїми якимись переконаннями політичними, я можу їх любити, не любити і так далі, але він був світлий, він принаймні, ну, паскудою він не став, та?
Я розумію. Да. Ну, у всіх таргани є в головах, так.
Угу. Ну, розуміємо, про що.
Ну, його руки, так би сказати, хоча він мав всі можливості для того, там його близьким радником фактично єдиним був ще один наш шкільний товариш до питання про Чернівецьку групу, він теж покійний Володя Ткач, такий, якому Зінченко, і той, і той вже покійники, тому я можу сказати.
Угу.
Ну, Ткач, як його випустили з тюрми, там окрема тема, чого він туди потрапив, він мені сказав, що Зінченко сказав про перший хабар, який йому запропонували. Він каже, 5. Я кажу, лимонів, він каже, ні. 5 мільярдів доларів.
Ну, це таких грошей не буває, так.
За що?
Ми у покійників вже не запитаємо. Ну це те, що мені казав Володя Ткач і
Та це, напевно, стільки коштувала вся Україна разом
Вся Україна разом з
5
взятими, та.
Польщею і Молдовою.
ярдів. 5 ярдів, не 5 лимонів. Ця посада коштує 5 ярдів. Це те, що він сказав, потрібно.
Можна я піду покурю? Це я так обережно.
5 ярдів.
Да, тільки там холодно, маю на увазі.
Я за це, Наталя, за ці слова я підписуюсь. Тому що це він мені казав, як його випустили з тюрми, йому не було куди йти, він у нас жив на Софіївській Борщагівці, поки не поїхав в останню свою дорогу.
Здуріть можна. Ну, якщо це правда, то так.
Правда полягає в тому, що я це чув, він мені це казав. Чи це пропонували, я свічку не тримав.
Ну, там.
Я журналіст, я що бачив, то заспівав. А що не бачив і не заспівав, то я не бачив і не заспівав. І Зінченка не взяв. Він не взяв. Добре, це погано, це вже не мені вирішувати.
Да.
Any questions?
Чому розісралася помаранчева команда?
Стецьків розповідав, що за рік вони хотіли зробити знову Майдан, зібрати, показати єдність і так далі. Каже, і ми показали не єдність, а оцей, от, типу, в шов, на пси все перетворилося.
Ну як? Ну, пані Наталя, ну все це природні процеси. Ну я собі важко уявляю якийсь ідеал. Люди дійсно хочуть ідеал, щоб така міцна, злагоджена команда приходила, робила реформи. Так не буває. Тому що один буде казати, для мене головні реформи це це, а другий буде казати, ні, це оце, а третій буде казати, так, це. Плюс до того ще є гроші. Я хочу і реформи робити, і трошечки пару мільйонів все ж таки в кишеню покласти.
Ну, а як оце помаранчевий цей екстаз, Юлія Володимирівна на льоду, пам'ятаєте, вона була прем'єркою і вийшла тоді зі своєю командою.
Вона класична, прекрасна популістка.
Да.
Це все.
Розкладушка в кабінеті, і це все ж показувалося?
Їй треба віддати належне.
Ну і що? Ну і да, а як це протирічить, це навпаки підтверджує те, що я кажу. Да, вони такі люди. Вони так собі уявляють політику. Така поведінка в їх головах – це політика, яка призводить до успіхів. А до успіхів взагалі життя, до успіху, розумієте, будь-яке життя закінчується смертю. Тобто це точно не успіх.
Ну, дивіться, Ющенку закидали любих друзів.
<laughs> Немає іншого варіанту, нема.
Ну, тобто закидали дуже таку маленьку, але, як нам тоді вважалося, таку міцну командочку, та маленьку, ну, оточення, та, і на яких можна було поставити.
Ну да.
Тобто роздати посади, і воно все мало запрацювати. Це ж люди не прийшли з вулиці, це люди прийшли з системи. Ну, вони були депутатами Верховної Ради.
Ну вони не вміють працювати, вони не вміють будувати державу, нема підручників, окрім у Яневського є підручник, як це робити, а хто знає, як робити. Навіть якщо собі уявити, що вони искренне хотели, искренне. Да когда же он заглохнет, этот ужас?
Боже.
Это просто приберіть його звідси, це неможливо. Я даю інтерв'ю самій Наталці, а тут сидить і все мені просто до народу свого.
Ти до народу звертайся.
Не треба.
Свого, да.
От. Тому я ж кажу, що вони не вміли, навіть якщо вони б хотіли. Це дуже складно. Хто їх вчив, де вони вчилися, чому ми вважаємо, що є в Україні люди, які знають, як будувати державу. Ми що, дуже державу часто будували.
Добре, я була маленька, ви були трошки старші, але здавалося, що в них є стратегія, ну, принаймні, скрізь там з усіх прасок було, це західний кандидат, він все рівно нам там робить поворот в західну систему цінностей, в західний світ, а значить, і ми там відриваємося від Московії і так далі. Ні?
Ні.
Що?
Тому що це була наша ілюзія, моя зокрема. Я йому якось розповідав за закритими дверима, перше, друге, третє, четверте, п'яте. Він на мене подивився і каже: Данило, що ти мені це розповідаєш? Я бухгалтер сільського господарства.
Ну от і все.
Якщо людина приходить з поняттям, що я бухгалтер сільського господарства, На таку посаду, так ми маємо в результаті бухгалтерію сільського господарства. У нас не було, воно зараз народжується в крові, в страшній крові і в страшних муках. Оці люди, які прийдуть, ми не знаємо, я це тут погоджуюсь з Миколою, ми не знаємо їх імен поки що, тому що є те, що є, а те, це ж твої слова, а те, чого немає, його немає. Воно тепер народжується.
Да, і де ми візьмемо інших, не викладачів технічних училищ імені Ющенка? Де ми знайдемо з трьома оксфордськими освітами? Де вони?
Коли буде людина, яка поставить на перше місце високий ідеал, за який готові вмерти люди.